Мінський процес — солов'їна пісня нашої влади, але що з ним робити після Авдіївки? Таке питання постає перед статтею, яку сьогодні ми будемо з вами вивчати. У мене тільки одне питання: що з самого початку з ним робили? Навіщо все це було? Давайте отримаємо разом відповіді на всі ці питання. Ескалація боїв в Авдіївці на Донеччині знову дала привід для заяв про неефективність мінського процесу в регулюванні кризи. З одного боку, представники української влади, а також західні лідери кажуть, що альтернативи Мінську не існує. З іншого, в експертних колах лунають заяви про те, що мінський формат переговорів не лише вичерпав, але й дискредитував себе. BBC Україна поставила українським та російським експертам питання про те, якими можуть бути альтернативи мінському формату в 2017 році. Відповідає Борис Парахонський, експерт Національного інституту стратегічних досліджень при президентові України. Ого. Хоча лунає багато заяв, що альтернатив мінському формату немає, це не означає, що їх не треба шукати. Говорити, що альтернативи Мінську не може бути, нелогічно, зважаючи на те, що не один рік поспіль ми не бачимо зрушення, навпаки, маємо порушення мінських домовленостей. Як на мене, максимально ефективним був би формат, передбачений Будапештським меморандумом про гарантії безпеки у зв'язку із приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, пам'ятаєте, це та бумажка, яка була підписана 94-го року і яку США, Британія та Росія засунули собі в дупу, підтерлися та кинули в лице України. Лідери цих держав за участі Росії чи без мають зібратися і відпрацювати механізми відповідно до гарантій, які вони надали свого часу Україні. Хто читав Будапештський меморандум, той знає, що це їх обов'язок стосовно Будапештського меморандуму, але вони навіть там елементарно не виконали. Ну, Борис тут далі продовжує. Я не маю на увазі нову угоду, йдеться про те, що угода існує, нею були надані гарантії Україні. Меморандум передбачає, що у випадку порушення цих гарантій держави-підписанти мають зібратися і провести консультації. За майже 3 роки з початку ескалації конфлікту і анексії Криму чомусь цього не було зроблено. Знову ж, дуже великою помилкою припускаються ті, хто думає, що там немає жодних гарантій. Будь ласка, прошу кожного, хто так думає, візьміть і прочитайте. Добре, щоб не дискутувати зазря. Тобто <laughs> люди, ну, по-перше, думають, що там або гарантія нас повністю, я не знаю, там відбити від ворога, або думають, що там жодних гарантій немає. Це дві крайності, і тому треба якось визначитись. Визначайтесь професійно, читаючи той документ, який є. Розумію, що не кожному хочеться читати всі ці меморандуми, ну там небагато тексту.
Аргумент: Росія не хоче, тому така зустріч недоцільна. Вважаю неприйнятним. Така позиція великих держав виглядає дивно, адже йдеться не лише про інтереси України, а й про нехтування міжнародним правом одним із підписантів меморандуму про безпеку у регіоні, в тому числі і ядерну. Можливо, українській дипломатії не вистачає наполегливості порушити це питання на міжнародних майданчиках. Так і є, хто коли порушував це питання на міжнародних майданчиках? Ми такого не бачили. На міжнародному рівні фактично Росія визнається окупантом у Криму. Це зафіксовано у резолюції ООН. Настав час визнання агресії і на сході України. Але для цього теж необхідна згода великих країн, їхня політична воля і рішучість. А зараз це виглядає так, що Україна є заручницею нерішучості західних країн. Тому ми маємо Авдіївку. Я, знаєте, що дуже полюбляю нашу українську владу. <laughs> Ви знаєте, наскільки я її полюбляю всі 3 роки. Але ж не можна казати, що це вона призвела до війни. Ми всі прекрасно бачимо агресію. Це реальна агресія, на яку повинна бути відповідь Заходу відповідно до Будапештського меморандуму, не дивлячись навіть на дії української влади. Це окреме питання, знову ж, треба розділяти одне з іншим. Але такої відповіді немає, тому маємо Авдіївку і далі, далі, далі. Аркадій Мошес, директор російських програм Фінського інституту міжнародних відносин. Не дуже звертайте увагу на назву всіх, нам цікаво те, що вони думають. На це давайте, не на посади звертати увагу. Я багато разів говорив, що мінський формат був і є неефективним, але справа не у самому форматі, а у підписаних угодах. Наперед була очевидна неможливість виконання цих домовленостей. Невиконання їх одразу ж після набуття чинності не призвели до якихось наслідків, і тим самим була створена можливість для подальшого невиконання Мінська-2 усіми сторонами. Тут немає ніяких сюрпризів. Ми знаємо історію, ми бачили це все, і я завжди стверджував, що як Мінськ 1, так і Мінськ 2 – це хибні угоди, які можна було зробити зовсім по-іншому, це по-перше, а по-друге, взагалі всі ті речі, які були зроблені Порошенко при владі, вони всі, всі абсолютно були помилковими. І той тупік, який зараз ми маємо, так як і експерти тут кажуть, це завдяки тому, що він всі ці угоди фактично і створив. Але на сьогодні слід розуміти, що контекст, у якому відбувається мінський процес, серйозно змінився. До мінських угод юридично прив'язана політична позиція Євросоюзу, тому, демонтуючи Мінськ, можна одержати лише ускладнення ситуації, це так думає експерт. На жаль, усе це не дає якоїсь перспективи, але дає хоча б якусь основу, reference point, точку відліку, і на це слід зважати. Друге, що змінилося, останні події у США. Тобто, знову ж, ми загнали себе у глухий кут самими цими мінськами.
На сьогодні я не бачу можливості серйозно аналізувати зміну формату переговорів, бо позиції Білого дому щодо подій в Україні незрозумілі. Ну, ми знаємо, що на днях вони наче артикулювали ці всі події, висловлювали своє ставлення, але стосовно доктрин Кісінджера, всім відомо, що ми кажемо одне, робимо інше. І така зараз політика Білого дому. Принаймні, що стосується зовнішніх стосунків з іншими країнами і поводження на зовнішніх платформах. Якщо попередня адміністрація Білого дому ніяк не виявила бажання підключатися до мінського процесу, то нинішня на чолі із Дональдом Трампом може цього взагалі не хотіти, і її втручання може виявитися контрпродуктивним. Є сенс триматися за те, що є, бо це і позиція Європи, з іншого боку, Україна має намагатися вчергове пояснювати важливість і правильність своєї позиції новій адміністрації США на двосторонньому рівні і уважно стежити за тим, що відбувається на лінії США-Росія. Абсолютно хибна думка, і тут я повністю не згоден. Чому, ми дізнаємось трошки далі. Андрій Кортунов, директор Російської ради з міжнародних справ. Сказати, що мінський процес нічого не дав, було б несправедливо. Коли угоди ухвалювались, вони дозволили, якщо не зупинити, то значно зменшити інтенсивність боїв. Але зараз зрозуміло, що ситуація зайшла в глухий кут. Очевидно, що потрібна більша гнучкість у виконанні угод, у черговості тих чи інших кроків, адже Київ не може піти на конституційну реформу у частині особливого статусу Донбасу. З іншого боку, важко чекати, що Росія буде готова здати все, що вона досягла під час Мінська, і пристати на українські вимоги модальності і послідовності виконання угод. <laughs> Ви бачите, експерти, знову ж таки, от тепер давайте звернемо, Російської ради та російських програм, вони зазначають, що Росія досягла багато під час Мінська. І, відповідно, це завдяки чому? Завдяки тому, що цей мінський процес було утворено. Гадаю, ну, далі він каже, що варто говорити не про принципово новий формат, а про можливу модифікацію теперішнього. Було б непогано, якби до мінського формату приєдналися США, які все ж таки залучені до розв'язання конфлікту, або країни, що мають найбільші інтереси у врегулюванні конфлікту, приміром Польща. Також ЄС міг би бути представлений на рівні Верховного комісара ЄС. Не зовсім правильно, що ЄС як інституція у цих переговорах не бере участі, адже проблема загальноєвропейська. Це би додало мінському процесу надійності, бо після виборів у Франції, Німеччині, які зараз є учасниками контактної групи, невідомо, як розвиватимуться події. А ми то знаємо, як вони будуть розвиватися, навряд чи позитивно. Але ж у Франції ще не певно, ну і добре, і у Німеччині, добре, Так собі обрисуємо, що все буде позитивно, і все у нас добре, і все кльово, але ж проблеми європейської співдружності нікуди не зникнуть, це по-перше. Проблеми мігрантів нікуди не зникнуть, це по-друге. Проблеми Дональда Трампа в США нікуди не зникнуть, це по-третє. Проблеми самої України нікуди не зникнуть, це по-четверте. А у нас проблеми ще більше, ніж можна собі уявити. Ну і от Олександр Самарський, дипломат, експерт Центру дослідження Росії. Я погоджуюсь з тими критиками, які вважають мінські домовленості дипломатичною поразкою України. Поразка полягає у визнанні Росії посередником у справі досягнення миру, а не агресором, в ухваленні заходів, реалізація яких здатна поставити Україну під контроль Росії. Вважаю, що причини такої поразки у дипломатичній та військовій некомпетентності. Абсолютно згодний, і зараз поясню чому. Тобто ми одразу поставили себе в такі умови, що у нас Донбас – це громадянська війна. Так це є. А багато українців не розуміє, коли кажуть, чому вони отак до Донбасу відносяться, Крим признали, а з Донбасом все так мутно, чому вони кажуть, там виплачуйте пенсії на Донбас, чому от в ООН, в інших міжнародних організаціях нас фактично примушують все робити задля Донбасу, тому що для міжнародної співдружності вся ця наша карта подій на Донбасі – це громадянська війна. І це той глухий кут, в який нас поставила дипломатія Порошенка. Тому що, відповідно до міжнародних умов, <laughs> це внутрішній конфлікт. А Росія – це посередник у справі досягнення миру. І це дипломатія Порошенка. Тому це абсолютна поразка, без питань. Це абсолютний кут, і все це лежить на Порошенку і його команді. За ці роки мінські формати, мінські перемовини показали, що ніхто не вирішуватиме проблем України, а тим паче за нею воювати не збирається. Помилкою є також думати, що звільнення окупованих територій можливе лише політичними і дипломатичними методами. Це неможливо. Це розуміє кожна <laughs> людина, яка там нормально хоч може свій мозок увімкнути. Без військової складової нічого не вийде. Але й без справжніх економічних реформ і боротьби з корупцією в Україні також нічого домогтися не вдається. Ну, тут ми також знаємо досягнення Гройсмана, Порошенка і Яценюка <laughs> на теренах розвитку української економіки та реформ та корупції, боротьби з корупцією. Якщо ж говорити про новий формат, то Україні варто було б домагатися розширення кола посередників в рамках чинного формату. Ну, тобто ми маємо вже ситуацію, всі погоджуються, тобто Мінськ є. Можна казати, що Порошенко, там Яценюк, Гройсман, вони такі, блін, це все херня. Але ж є Мінськ, все. Тобто є той процес, який є. Ну, такий, який він є.
І треба в межах цього щось робити або з цього виходити. От альтернативи. Якщо ж говорити про новий формат, то Україні варто було б домагатися розширення кола посередників в рамках чинного формату. Це мають бути не формальні учасники, а реально зацікавлені в успіхах перемовин. Це можуть бути і країни-члени Ради безпеки ООН, і сусіди України, які з острахом дивляться на розвиток ситуації, а також країни-гаранти України за Будапештським меморандумом. Є питання, чому Україна відмовилася від женевського формату за участі України, США, ЄС та Росії, який теж міг бути прийнятним. Саме Україна відмовилась від женевського формату за участі США, ЄС і Росії, а не окремих представників там ЄС, та Німеччина, Франція, Росія і все. Але також не варто думати, що замінити мінський формат на інший так легко. Хоча б тому, що саме до мінських угод прив'язані санкції проти Росії, які, ви знаєте, постійно якось <laughs> на якісь, я не знаю, такі позиції знаходяться, що їх постійно треба примушувати, щоб вони далі були. Але будь-який формат – це допоміжні милиці. Все залежить від самої України. І у військовому, і у дипломатичному, і у політичному сенсі. На жаль, так. Ми розуміємо, що, виходячи з тієї ситуації, яка склалася в світі, є ми, є агресор. І якщо ми будемо слабкими, якщо ми далі будемо дозволяти керманичам нашим руйнувати нашу економіку, також не проводити реформи, то ми залишимось для агресора. І світ з цим погодиться.